Біжу, бо вже привезли нову жертву на розборку. Доджик. Добре, дивилися ближче. Так, доджик. Фу. Фотографії виглядав більший. Ще не скидаєте? Ой.
Треба, щоб ти мені поміг?
Так?
Знаєш,
А, я поняв. Ви думаєте, може ви ще думаєте, я не возьму? Нема гачка в них. Воду.
Добре.
Так, пробую качати колесо, не знаю, чи вийде, може і пробити. Буде легше перетягнути. Якісь бульбашки йдуть. Що, Фордик поки буде тут ночувати. Вже завтра буде перетягувалося. Не знати, що тут зігнуло, чи то рычаг зігнуло, чи то стойку зігнуло. Ну, щось, коротше, зігнуло. Це теж треба колесо підкачати. Бо було може ліпше. Що, приніс акумулятор, ще завів навіть машину. Хочу попробувати, чи буде їхала хоч вперед-назад, хоч метр. Чи поїде. Коротше, доджа завів. Не знаю, чи поїде, чи не поїде. Не пробували. Так. Драйв. Їде! Коротше, їдемо.
Приїхала машина на розборку і завелась. Раз, два.
Зараз попробуємо стягнути його донизу. Не знаю, чи вийде. Але пробую. О, пішла нагрузка. Пішло, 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 пішло. Є, пішов той Форд Додж. Донизу ні. Все, пішов. Супер. Потихеньку котимо його. Правда, в сніжок, не знаю, чи виїду, але треба пробувати. Ну що ж, прийшов я вже зранку. Правда, бачу, колечко спустило. Приніс зразу компресор з собою. Підкачую колесо і буду зараз заводити свого желізного коня. Ним перетягували цього звіра. Ним вже заїжджали зразу на розбор. Ну що ж, бачили, як вчора мотор робить, мотор заводився. Мотор взагалі капітально працює, не димить, ні нічого. Попробував, проїхав я вперед чуть-чуть. Вперед-назад. 2 метри назад, 2 метри вперед. Машина, включаються передачі, їдуть. Правда, щиток, на жаль, тріснув. А от навіть подушка не встрілила, безпека ціла. Ну ця безпека постріляла. Я як казав, можна музику послухати. Ой, зажигання. Ну, інтересно, чи без зажигання. Буде робило без зажигання. Навіть радіо робить. Так, це що таке? Ну, коротше, все працює. Печка. Печка працює. Тепле, зимне. Вверх-вниз. Аварійка. Аварійка теж працює. Добре, то і поки виключимо. Менше з тим. Тут, правда, торпеду вже зігнуло. То вже таке. А мені інтересно, як я оце буду вирізати. Треба буде, блін, болгаркою побавитися нормально. Та що ти взагалі? Дверка вилізла далеко. Ну, менше з тим. Кришка відкривається чудово.
Правда, гад забрав цю запаску. Вже настільки людина жадна, що навіть запаски позабрав. От ніша тут є. Досить прикольна машинка. Мені подобається. Хотів би навіть на українських номерах для себе. Така досить плотна. Так, що там? Щось ледве-ледве вже. Ну, та спустило повністю, воно десь пробито, що спускає чуть-чуть. Коротше, помпаємо крило ціле, дверки, оця сторона взагалі цілесенька, капот трошки помняло, бампер є. Ну, ще не так страшно. Думав, набагато гірше. Це я розумію апаратура, бляха. Йому пофіг, зима, не зима, осінь, він все заводиться і все їде. І без разниці, скільки то снігу. І собі потихеньку понижена. І пішов, пішов. І не боявся. Зараз ми їдемо до того доджа. Оце апарат. О, все, вчепили. Ми до тракторця зараз буде бити і не битого тягнути. О, все працює. Порівняно, який тракторець, а який Додж. Не знаю, чи потягне, але попробую зараз. Може, донизу потягне. Що, чіпили ми доджа. Було пробувати, не знаю, чи донизу потягне. Але попробувати треба. Колеса спущені, ну то таке. Так, тягнемо потихеньку, потихеньку. Є. Пішли, пішли, пішли. Їде, тяжко, но їде. О. Не, котиться. Падло. Не знаю, як я виїду потім, але то таке. Рівняй! Так. Потихеньку їдемо. Нема біди. Зараз ми її десь припаркуємо. Ну, не знаю де, правда. Коротше, що, трактор буксує, блокировки нема, тільки задній привід. Одне колесо шліфує, друге стоїть. Ну, попробував ще колеса підкачати, а ні, то лишаю його, коротше. Лишаю його тут. Ну і стоїть. Коротше, не годен потягнути. Я чекали ліпших часів. Що ж, розрив я того все. Траву парпав. Ну, коротше, тяжко, без блокировки оце колесо гребе, йому легше. Це не гребе. Була би блокировка, було б зовсім інакше діло. Ну що зробити? Як є, так є. Та коротше, тут і лишиться цей. Біля Форда так і буде стояти. Якраз нормально, не дуже косо. Правда, хотів біля лагуни лишити. Ну нічого, тут буде якась легша машина. А Додж лишається там.
Ну що ж, тепер машинка стоїть. Бачите, приніс бампер. Бампер тут досить таки ціленький. Тут якийсь був трошки ремонт з цієї сторони цього бампера. Але отак досить непогано дивиться з цим. Так що все тепер буде на цьому місці розбиратися цей Додж. Ну, правда, клієнтів на них не так багато. Наприклад, Мондео в продажі є 300-400 штук в Україні. Мондео третіх. А таких доджів є тільки 100. Якщо порівняти з, наприклад, там самим Калином, Лагуном, Ланосом, це набагато неліквідніша машина. Через те, що, ну, кажу, в мене в області, може, їх є пару штук. Що на всю Україну не так і багато таких автомобілів. Можливо, і запчасті підходять на інші автомобілі, такі як диски, то точно підходять на інші доджі. Ну, а мотори, навісне, там кузовня, суто вже підходить тільки на цього калібра. Якщо продавати, то ще є що. Коробка добра, мотор добрий. На жаль, він не повнопривідний, задня балка. Бачу, тут багато речажна. По кузовні є. Стоп ціленький, задня ляда ціленька. Бампер з парктроніками, бачу, бо є ці дверки цілі. Ну, є багато чого цілого. Вон навіть дзеркало ціленьке, оригінальне, з підігрівом. Продавати є що, але нема кому. Так що кажуть, небагато таких машин, можливо, у вас такий автомобіль є, звертайтеся, можливо, в когось з ваших знайомих є, підкажіть, скажіть, що є така машинка в розборі. Це мій найбільший ризик, бо я таких автомобілів ще не мав. Мені було простіше купити лагуну. Ну нічого, попробуємо. Піде, то піде, а не піде, то здамо все на металолом, то й так буде. Будемо в мінусах. Так що, друзі, ось такий лайк, бачите, який в мене позур. Трошки від удару почорнів. Ось такий лайк, підписку. І чекайте наступного відео, поки що машин ще немає. Ну, вже в планах є наступні жертви. Як бачите, місце ще є де складати. Так що на цьому місці скоро буде щось нове. Ні, Барсик?